У міжсезоння тобі не треба слідкувати за часом. Ти прокидаєшся і можеш робити, що заманеться.
Вітаю, рибко. Ловися, будь ласка. Це мало б розслабляти, але тут до біса нудно.
Кар'єра гонщика обмежена в часі.
Маємо зробити все, щоб забезпечити їх хорошими болідами.
Ти можеш бути на посаді ще років двадцять, а я ні. Ця штука швидша за наш болід.
Кожна команда входить в новий сезон, сповнена надій.
Я зможу створити одну з найкращих команд Formula один у світі.
Це ваш перший сезон з Феррарі.
Ви не сказали останній. Ця зачіска називається малет.
Не думай, що колись зроблю собі таку.
Треба багато працювати, аби надолужити втрачене.
Так не можна змагатися.
Маємо досить проблемні стосунки. Нам не стати найкращими друзями.
О Боже.
Це нагадує якесь лайняне шоу. Тобі краще піти звідти.
Ми виглядаємо як довбані ідіоти. Потрібно багато чого виправити.
Привіт, Даніелю. Я хочу повідомити тобі дещо. Результат, який він показав, міг би поставити його поруч із Максом.
Я можу зайти в Red Bull і вкрасти їхній болід.
Це було нечемно.
Formula один повертається на вуличну трасу Лас-Вегаса.
Все закінчилося миттєво.
Вперед!
Так, бувай.
Іноді я запитую себе, навіщо це мені? Та зрештою, якщо ти любиш перегони, ти хочеш займатися саме цим.
Ти будеш в документалці Нетфлікса.
Нарешті.
Нарешті.